Цієї ночі окупанти атакували Нікопольщину Дніпропетровської області. За даними ОВА, на одну із громад агресор скинув снаряди з Б П Л А. Люди не ушкоджені. А вранці вибух пролунав у Межигірській громаді Павлоградського району. Ворог атакував транспортне підприємство. Легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Лікуватиметься вдома. Є руйнування. Інформація уточнюється. сорок дев'ять разів росіяни обстріляли Херсонщину. За інформацією ОВА, влучили у житлові квартали населених пунктів області. П'ятеро людей поранено. Атакували також і Харківську область. Є поранений. Росія готує потужну атаку за допомогою ракет з моря та дронів. Про це заявила очільниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, у Чорному морі зафіксовано дев'ять ворожих кораблів, серед них три ракетоносії. Можливий залп шістнадцять калібрів. Тож українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ядерна безпека на Запорізькій атомній електростанції, захопленої російськими військами, має передбачати її повну демілітаризацію та деокупацію. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки ООН. Дипломат наголосив, що позиція України незмінна. З першого червня в Україні підвищаться тарифи на електроенергію. За словами міністра енергетики України Германа Галущенко, такі дії – вимушений крок, а також це допоможе підготуватись до наступної зими. Уряд затвердив підвищення тарифів на електроенергію для всіх категорій побутових споживачів до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок кіловат-годин з першого червня.